В Україні офіційно стартувала вступна кампанія дві тисячі двадцять п'ять. Абітурієнти вже почали реєструвати свої електронні кабінети та готують подавати документи до обраних вищих навчальних закладів. Зокрема, військові виші пропонують десятки спеціальностей – від управління підрозділами авіації, розвідки, до ай ті, психології, перекладу і навіть журналістики. А ще професійна стажерська освіта, яка може стати стартом до найвищих звань. Під час брифінгу інформує підполковник Сергій Шахлевіч.
Що дає проходження навчання, чим воно відрізняється від цивільного навчального закладу? По-перше, повне забезпечення від держави. Тобто це і форма, тобто формений одяг, це і безкоштовне харчування, це і безкоштовне проживання в гуртожитках, це стабільне грошове забезпечення, тобто стипендія перших два курси як мінімум вісім тисяч, а з третього курсу вже йде грошове забезпечення як у контрактника, тобто від двадцяти тисяч. Це получає курсант, студент, фактично, військовий. Ось. Гарантоване працевлаштування на посадах офіцерських або сержантських, якщо це коледж. Ось. Ну і перспективно кар'єрного росту, тобто е, після випуску, коли він отримає лейтенанта і призначається на первинні посади, далі в нього відкривається шлях до, до генерала включно, скажімо так.
За його словами, вступ до військових навчальних закладів відбувається через рекрутингові підрозділи територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Саме там майбутні абітурієнти отримують повну консультацію та професійний супровід на всіх етапах вступної кампанії.
Що треба, щоб поступити? Які умови? Е, мати диплом про повну загальну середню освіту і вище, бути придатним до військової служби за станом здоров'я, це визначить В Л К в, при Р Т Ц К, бути придатним за, за, після проходження професійно-психологічних тестів, бути в змозі здати нормативи фізичної підготовки, ну і вік, вік від сімнадцяти до тридцяти, згідно, згідно отриманими нами правил вступу.
Прийом документів у військові заклади починається раніше, ніж у цивільні, що дає змогу спробувати вступити до військового навчального закладу, а в разі невдачі подати документи до цивільного.